Всім доброго ранку. Йду на город, змикаю ті фасолі. Хоч з тими фасолями цього року якась чиста біда. Але вже йду і змикаю ті фасолі. Або налила котам там молочка, а, а кликала їх не було, а вже йдеса чорненька. Ну не нявкай, йди пий молоко там, йди пий молоко. Ага. Ага. Що робиться в нас? Насипав буріну вже е, єндикам. Видите, як вони, за ким він другий кошик, то вони то і з'їдять. Ага. Отакі в нас індики. І отака птиця. А о, приступило, приступили і, і зараз не буде того кошика. Що вкосив, то зараз не буде. Йду, йду на город. Видите, маємо копати, маємо копати бараболі, вже все зачистили, ну але не знаю, як воно буде. А тут йду на ті фасолі. Поки нема такого сонця, трошки, може, змикаю тих фасольок, де є. А де вже пропали, ну то пропали. Отаке цього року є. Отаке цьому році є з цими фасолями. Таке робиться. Курудзи вже жовкнуть і вже курудзи далі треба буде ламати. Ну от. Ще нема такого здоров'я, але йду, йду. Ну що зробити? Хтось мусить це зробити, бо інакше не буде. Видите, і бурини, і, і фасолі, все в переміжку. Нічого, зараз трошки змикаю, а потім ще трошки, та й так буде. Дивіться, якого нема толку з тих фасоль цього року. Подивіться, що з ними робити. Дивіться, то зелене, то сі висипало, то таке воще, то таке. Я не знаю, що з ними робити. О, я порозкладала їх всіх по отако. І що робити? А? Що робити? Казала чоловікові скосити все попідряд. О, скосити то все попідряд. І воно висохне. Спалити то все. Спалити, а там, що ще в долині там нижче, то, то е, косити гусь. О, я там ото понамикувала, а який толк з того?
Який толк? Подивіться, то ще зелене, а то вже висохло, то щорніло, то сі висипало. Ну, якесь таке, я навіть не знаю. Я навіть не знаю. О, подивіться, то ще зелене, а то вже сі повисипало та фасолю. В цім році з фасолями якась немудра, немудра робота. Ну, але не будемо вже на другий рік ці фасолі садити. Не будемо. Посадимо дві стежки, щоб було на молоді, і все. То ліпше кукурузу. Ліпше кукурузу для птиці, і буде, і буде якийсь порядок, то буде краще, чим село. Город цього року змарнований. Ну, отак. Город змарнований. Ну і що робити? То не тільки в нас така, така біда, то в кожного така. Ну нічого, коби кілько було біди. Що будеш забирати ці фасолі? Забирай. А село зелене ні, а село зелене викидай гусім, село що сі лишає. Бо то наш. О, так, все кидати гусім, та може є, та й все. Та й буде спокій. О. Та все я микаю, микаю, а я ходжу по тій площі і не розумію, котре микнути, котре не микнути. Ну, ну що, було би повно о, тих фасоль, ну але,
Вони нікому не треба.
ну, але вони нікому не треба. А ти не міг це навесні сказати, що воно нікому не треба, на що ми сидимо? Не міг? Міг, промовчав. Та й все. Ну нічого, нічого. Будемо мудріші на другий рік, як хто дочекає. Хто дочекає, то будемо мудріші на другий рік. І так буде. Так, почали ми копати бараболі. Видите, яка в нас бараболя? Картопля. О, бачите, яка в нас картопля є. О, є всяка, але от, от почали копати. І от така в нас картопелька. О, є і на деруни, і є для всіх стане. Коби лиш було здоров'я і спокій, щоб можна було їсти. О, бачите, ми так, що ти, ми копаємо, ми нічого не підоруємо. Ми чотири рядочки тако взяли по два і помаленько, помаленько попробували, щоб чи вона є. Є, дякувати Богу, бачите? Дякувати Богу, є. Ото двоє ми копаємо. Зараз дочка прийде за, зазбирувати, щоб на сонці на такому пеклі не лишалась та бараболя. Ой, якось так.
А з фасолю ми рішили. Рішили, що скоситься, то сі скоси просто спалити, а то десь косити для гусей там у куті. Отак якось. Якось так ми будемо робити. О, є і підгнивша, знаєте, от. Є і підгнивша ця біла. Небагато, але є. То ми її зразу будемо викидати. Отак. Ступаюся з сонця, знаєте, але прийшла, я взяла тих пару бараболь смажити, а її зроблю салату. Ой, перцю, сійво собі перець, чи то круглий треба взяти, чи то сей, сего шкода, бо може без сего щось усмажив, ото сего може візьму. Ой, суперчину може візьму. Ой, і тут таку ще одну на салат червону. Ой. Ой. О, бачите, яких два перці візьму на салат. Ой, йду. А сей, а сей є, по, повиривається щось. Зробиться друге з ним. Отако. Ще маю зелену цибулю. Ой, то собі. О, ще зелену цибулю до салату. Отако. У буряні десь замішала. Ой, тако. І там ще є, десь ще є, то там, то там ще десь є та цибулька. Ой, добре. Вже таке пекло, що вже неможливо бути на дворі. Знаєте, вже неможливо. Ой, то потрошки, потрошки то й викопаємо. А тут огірки по, позабираю. Але я тут маю рукавицю. Ой, то тут. Ой, ось так кісно ті огірки тримаються, не знаю, що ті огірки так всі кісно тримають. Добре, що ще ті огірочки є, але що тримаються дуже кісно. О. Ще трошки, ще трошки і не буде. Але на салат нам, на салат нам вистачає. О. Ні, той не росте. Тут ще не росте. Я все лишаю, котрий такий, е, то най підростає, аби було на салат. О, не зриваю. Не зриваю такі маленькі. Ми вже не закриваємо, то нашу. Нашу. Ще є там на дві баночки, щоб ще закрити було. Ой, тако.
Бачите, ми ще накопали. Ту, що були вкопали, то зазбирали там. О, зранку до обіда, до обіда зазбирали той кусочок, що там накопали. А це тепер перед вечором, що вкопали тих бараболь, і все. І най вона лишається та картопля на ніч, і вона добре вистигне. І завтра ще зранку трошки вкопаємо. Так помалу-помалу виберемо. Але є. Нема що казати. Бараболя є. Ну, отак якось. А вже вечоріє. Бачите, вже вечоріє, вже таке. Світла нема. Аж дев'ятій годині буде світло. Ну, але нічого, нічого. А от птиця ще не хоче йти на банта. От щось і крутиться, ще крутиться, і не хочуть йти на банта. Ага. Видите, ніяк. Ніяк. От когут перед тим порогом буде сі крутити, і, і, і вони не, він не йде, і вони не йдуть. А чого ж ти не йдеш вже? Йди вже на банта. Йди. Ну, от косі крутить. А там єндики так само ще не йдуть. О, вертольоти. Піри, подивіться, кого піри. Піри, піри, повно. Всі піруться, чи то що, хто то, гуси сі пірили і сюди перелітали, що що, я не розумію, що це сі пірить. Не розумію, що це сі пірить. Не знаю, що з того мою, що стара єндичка, стара єндичка, що з ним. Не знаю. Тут перелетіло двоє. О. Та най літають куди хочуть. Що хочуть, то вже роблять. Вже що хочуть, то вже собі і роблять. Видите, то, що ми вкопали, і то визбирали зранку. Отакі барабольки в нас. Отакі в нас барабольки. О. Добре, мої дорогенькі, на тому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних, і всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока, мої хороші. І не хворійте.